Від початку повномасштабного російського вторгнення на території Чернігівщини, за даними ОВА, зазнали пошкоджень чи були зруйновані 495 суб'єктів господарювання. Серед проблем – відновлення підприємств і повернення до регіону людей, бо існує дефіцит кадрів. Про це під час форуму «Відновлення економіки на деокупованих територіях» сказав перший заступник начальника Чернігівської ОВА Костянтин Мегем.
Також є проблемою те, що територіально область, на жаль, межує з Росією і Білорусією, і, звісно, що багато торгівельних зв'язків раніше були орієнтовані саме на ці країни. Зараз, так як і Сумщина, в нас на 180 градусів поворот в інший бік, а це, звичайно, кілометри і кілометри логістики, які додають до вартості того, що створено на Чернігівщині.
Як вирішення цієї ситуації Костянтин Мегем бачить створення в області переробних підприємств.
Мабуть, тут створювати потрібно переробні підприємства, які б давали додану вартість до тієї продукції, яка виробляється на Чернігівщині. Це один із виходів з цієї ситуації.
За словами Мегема, вони ведуть перемовини і пропонують міжнародним партнерам інвестувати у спільні переробні підприємства. Поки конкретних домовленостей нема, але діалог постійно триває.
Зараз говорити про інвестиції в регіон, який межує з воюючою країною, досить складно, я думаю, і інвестори це теж прекрасно розуміють. Тому тут, мабуть, що хотілося більше звернути увагу на те, щоб залучати фінансовий ресурс, кредитні програми для бізнесу і не тільки в обладнання, а і для обігових коштів, для того, щоб підприємства могли виплачувати вчасно заробітну платню, для того, щоб підприємства могли купувати продукцію для власного виробництва.
Серед таких програм – грант на сад і теплицю, програма з компенсації на купівлю вітчизняної техніки, програма на безплатне насіння та міндобрива. У травні-червні почнеться реєстрація на програму з виплати грошей для фермерів, розповів перший заступник міністра агрополітики та продовольства Тарас Висоцький.
Для деокупованих регіонів 8 тисяч гривень на гектар, для інших територій України, малих фермерів, які обробляють до 120 гектарів, 4 тисячі гривень на гектар. Також планується через дар виплати на корову допомога, і хто тримає від 3 до 100 корів, 7 тисяч гривень на одну корову. І заплановано виплата, хто тримає до 500 кіз або овець, 2 тисячі гривень на одну голову. Це ті програми, які вже є, погоджені, вони є графік зрозумілий.
Грошима, які отримають фермери, вони зможуть розпоряджатися на власний розсуд. Якщо говорити про переробку, то, за словами Тараса Висоцького, підприємці можуть отримати від уряду на неї гранти.
А переробка – це один з найкращих стратегій. Хочу нагадати, що уряд уже 2 роки видає гранти на переробку. Цього року також буде працювати ця програма, де можна отримати до 8 мільйонів гривень як грант на купівлю обладнання для переробки в будь-якій сфері, в тому числі там Виробництво борошна, молочної продукції, м'ясної, іншої.
Аби підприємці знали про всі можливі для них програми і гранти, існує Державний аграрний реєстр, сказав Тарас Висоцький. За словами заступника міністра економіки Тараса Качки, цьогоріч має запуститися експортно-кредитне агентство, яке зможе застрахувати українські підприємства від фізичного знищення.
Зараз ми працюємо над нормативною базою на рівні Кабінету міністрів і вже невдовзі запустимо цей інструмент. Ми сподіваємося, що вже в лютому-березні експортно-кредитне агентство через банки зможе запропонувати цей інструмент. Що він означає? Це означає, що інвестиційний кредит, який може видавати банк, може бути підкріплений страховкою експортно-кредитного агентства, таким чином зменшуючи ризики.
Як розповіла заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Азархіна, до 2027 року Україні діє державна стратегія регіонального розвитку. Зараз до неї вносять зміни. Прикордонні громади розглядатимуть як території з особливостями розвитку.
Спілкувалася з громадами Чернігівщини, дуже багато питань виникають з тим, що необхідно впроваджувати і коефіцієнт, який пов'язаний з щільністю населення, і з тим, що особливі дуже умови, які стосуються безпекових факторів, і, очевидно, державі треба шукати свої підходи для підтримки цих громад.
Ще одна особливість Чернігівщини – п'ятикілометрова прикордонна зона, де наразі через активні бойові дії не можуть працювати підприємства, а земля не обробляється.
Ми будемо спільно напрацьовувати програму, як допомогти, як застосовувати відповідно ці сільськогосподарські землі. З точки зору перспективи майбутнього розглядається, що всі території буде змога розмінувати, відновити максимальну кількість.
Наталія Гоман, Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.